Доброго дня, шановні колеги. Хочу вас привітати з цим заходом, тому що сьогодні ми фактично анонсуємо новий формат діяльності органів судової влади, зокрема Вищої ради юстиції, Вищої кваліфікаційної комісії і Ради суддів України. Ви знаєте, що величезні очікування суспільства щодо очищення судової влади, на жаль, на сьогоднішній день ще не реалізовано. Всі очікували, що це відбудеться, мабуть, миттєво або дуже швидко, але, повірте, ця діяльність відбувається, і саме для того, щоб продемонструвати суспільству, яким чином вона відбувається, ми сьогодні проводимо цей захід. Зокрема, ми започаткували між цими органами судової влади координаційну певну діяльність для того, щоб узгоджувати свої кроки і щоб очищення судової влади відбувалося швидше. Що робить, зокрема, Вища рада юстиції в цьому напрямку? Ви знаєте, що з минулого року, з червня місяця, вона запрацювала в новому складі. Відповідно до закону про забезпечення права на справедливий суд 17, а зараз наразі всього 15 членів Вищої ради юстиції працює на постійній основі. За цей час було проведено близько 50 засідань секцій та близько 30 засідань Вищої ради юстиції, а діяльність Вищої ради юстиції здійснюється переважно в такому сесійному режимі. І для того, щоб, ну, наприклад, провести звільнення судді, потрібно провести 4 засідання, 2 засідання секції і 2 засідання Ради. Тому це робить зрозумілим, чому так багато засідань нам потрібно провести, щоб виконати ті завдання, які перед нами стоять. На сьогоднішній день у провадженні Вищої ради юстиції знаходиться близько 9 тисяч скарг на дії суддів, десь близько 4,5 тисяч надійшло ще, точніше, вони надійшли в той період, коли Вища рада юстиції не працювала, це близько 1,5 року, і така ж приблизно кількість вже надійшла в той час, коли ми працюємо. З усієї кількості нами зараз опрацьовано близько половини скарг і десь близько 2000 скарг визнано прийнятними, і над ними ми працюємо.
Саме судова влада першими призначила своїх представників до тимчасової комісії, до Вищої кваліфікаційної комісії і Вищої ради юстиції. Коли ці органи запрацювали, судова влада, Рада суддів прийняли декілька таких визначальних положень. Положення про оцінювання суддів і хочу звернути вашу увагу на таке визначальне положення, як положення по Здійснення контролю за дотриманням законодавства щодо конфлікту інтересів діяльності суддів. Це положення, останнім часом прийняте Радою суддів, стосується дотримання суддями антикорупційного законодавства, питань врегулювання Радою суддів конфлікту інтересів, прийняття Радою суддів рекомендацій для суддів щодо усунення конфлікту інтересів і недопущення реального або потенційного конфлікту інтересів. До речі, хочу звернути увагу, що закон про етику поведінки державного службовця скасований. При цьому, що саме судова влада першою прийняла таке положення, що стосується усування в роботі суддів і працівників апарату конфлікту. Всі судді, майже всі судді написали заяви про перевірку майнового їх стану. І 97% суддів пройшли цю перевірку і отримали позитивний висновок. На жаль, не всі голови судів читали рекомендації Міністерства юстиції, і тому Рада суддів була вимушена і за рекомендацією також представників Міністерства юстиції, які були на засіданні Ради суддів, надати рекомендацію про закінчення перевірок тим особам, які не отримали повідомлення від МВС України. І такі зараз перевірки будуть закінчуватись, і ми будемо мати остаточні цифри щодо проходження суддями майнової перевірки. Хочу нагадати на тому, що Рада суддів затвердила стратегію розвитку судової влади. І виконуючи цю стратегію, цей рік присвячено до контролю за організацією роботи судів. Такі перевірки почалися в попередньому році, в 2015 році. Було перевірено Дніпровський суд міста Херсона, було перевірено 3 суди міста Одеси. Крім того, Рада суддів затвердила систему оцінки роботи судів. Зараз закінчується робота над методикою оцінки судів. В тому числі там є складова оцінки суддів громадськістю за анкетами і відвідувачами судів. Такі анкети будуть за методикою опубліковані на сайтах судів і будуть заповнюватись постійно, крім того, що буде опитування працівників апарату і суддів щодо покращення саме організації роботи судів. До речі, що стосується анкет по громадськості, ця оцінка, до речі, є сама система оцінки на сайті Ради суддів, і вона включає також оцінку громадянами судових рішень, їх якості, за що судова влада часто густо критикується за якість і немотивованість судових рішень. Така оцінка надасть можливість нам з'ясувати, в якому конкретно суді є недостатньо мотивовані судові рішення. Крім того, хочу звернути Вашу увагу, що Радою суддів і декілька разів ініціювалось відносно суддів за власною ініціативою питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності. Це і Оберемко, і Бабенко відносно суддів. І ми можемо обговорювати питання, чому ці судді не притягнуті до відповідальності, але окремо на ваше запитання я можу це не прокоментувати.
Сергій, голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Комісія опікується суддями, які працюють в першій інстанції, в апеляційній. Це близько 7700 суддів працюючих. І у нас близько 9, може 10 процедур різноманітних, з якими ми працюємо. Перш за все, це підготовка суддів, добір кандидатів і підготовка суддів. Це будь-які кадрові рухи суддів, наприклад, з одного районного суду загальної юрисдикції в інший район, або з районного суду в апеляційний суд, або зміна його спеціалізації, наприклад, з господарської спеціалізації в адміністративний суд. Це наша робота. Ми розглядаємо дисциплінарні скарги на суддів, зараз я зупинюся на цьому. Ми розглядаємо питання про відсторонення судді від посади за вмотивованим клопотанням Генерального прокурора. І нова функція, яка ніколи не здійснювалася в Україні, це оцінювання суддів. Що стосується кадрових речей, я хочу наголосити на попередній нашій роботі. Це багато сотень рішень, які ми прийняли, але такі знакові рішення – це перевод суддів, які працювали в судах, що були розташовані в зоні антитерористичної операції. Більше 100 суддів ми перевели на мирні території. Це, наприклад, і такі останні випадки вже зараз, можливо, ви чули про указ президента про ліквідацію трьох районних судів в Херсоні і створення міського суду в Херсоні. Ми зараз займаємося переводом суддів з цих районних судів в міський суд. Це і ті випадки, про які говорив Ігор Бенедисюк, коли суди не працюють через те, що судді подали у відставку. Ну, найвідоміші випадки – це Брусилівський районний суд Житомирської області і Магдалинівський суд, районний суд Дніпропетровської області. Можу сказати, що на грані зупинки ще низка районних судів в країні.
От в Брусиловському суді було три судді, які подали у відставку, заяву про відставку, і він зупинився, зупинилася робота просто. Зараз вже всі вакансії заповнені шляхом переведення суддів із зони антитерористичної операції. Далі можна говорити про дисциплінарну відповідальність. Дійсно, шалена кількість скарг заходить до нас. Ігор Бенедисюк сказав, що у них там, здається, близько 3000 у вас там, да? Ну, дві з чимось там, да. У нас зараз в роботі більше 10 тисяч скарг, але хочу наголосити, шановні представники професійних юридичних засобів масової інформації і ті, хто займається професійно висвітленням роботи судової системи. Більше 90% таких скарг – це не дисциплінарна скарга для наших повноважень, яка робоча є. Це апеляційні і касаційні скарги, просто по-іншому названі. От, на жаль, незважаючи на нашу просвітницьку, так би мовити, роботу, де ми розказуємо, що ми не є судовою інстанцією, ми є органом адміністративним, який розглядає саме дисциплінарні скарги. І зразки таких скарг є і на нашому сайті, і на сайті Вищої ради юстиції. На нас, от як приходило близько 10 тисяч скарг на рік, так і приходить. Ми змушені відмовляти в розгляді такої скарги, але ну, навіть кількість, ту, яку ми розглядаємо, все ще залишається високою. За минулий рік ми розглянули близько 100 подань Генерального прокурора про відсторонення або продовження відсторонення. Ці процедури стосувалися, здається, 37 суддів, багатьох з яких, ну або деяких, вибачте, з яких преса називає одіозними. Ну, теж я не хотів би радити професійним журналістам, це ваша справа, як називати, але вкинуто одне слово відносно якогось судді, потім дуже важко народу роз'яснити, чому він не виявився одіозним на фініші, коли відносно нього прийнято рішення. І остання процедура, яка почалася 17 лютого, вона передбачена законом про забезпечення права на справедливий суд. І ця процедура в багатьох європейських країнах, або майже всіх, мабуть, європейських країнах діє. Це оцінювання суддів. Ми почали з так званого первинного оцінювання суддів, яке буде стосуватися всіх суддів країни. Саме в такому Варіанті. Ця процедура буде здійснювати чи не вперше у світі. Я нагадаю, що це була альтернатива іншій пропозиції звільнити всіх суддів одночасно або протягом короткого строку, що могло б призвести до колапсу конституційної функції держави, до зупинення відправлення правосуддя у всій країні. Ця процедура з двох частин складається або з двох етапів. Перший етап: протягом дня судді спочатку пишуть анонімний тест по усталеним правовим позиціям Верховного суду та рішенням Європейського суду з прав людини. У другій половині дня в той же день вони виконують практичне завдання, і члени комісії обговорюють з ним це практичне завдання, щоб обговорюють логіку думки судді з приводу рішення цього завдання. Через тиждень комісія знову спілкується з суддею, який попередньо пройшов перший етап, і обговорює з ним результати дослідження з комісією суддівського досьє. Це теж новий інститут, який запроваджений в минулому році. До речі, три нормативних акти діє щодо оцінювання. Всі три нормативні акти наша комісія ми узгодили разом з Радою суддів. Це надзвичайно серйозні і якісні документи, з якими ми діємо. Можу сказати, що першими мали пройти, і це завершується цей перший випадок, цей перший етап, пілотний проєкт, можемо так навіть назвати, мали пройти 100 суддів, у яких закінчився п'ятирічний термін перебування на посаді і які бажають претендувати на безстроковий термін перебування. Ми ще не закінчили. Ця процедура для першої сотні закінчиться 31 березня, вже є певні результати. З перших восьми, вони були всі поділені на групи по 20 чоловік. В перших чотирьох групах з 80 чоловік на оцінювання з'явилося 73. 7, як бачите, не з'явилося з певних причин. Хтось хворий, відносно до когось вже був на той момент прийнятий указ президента про звільнення. А от один суддів з'явився до нас зранку, прямо в першій групі о 9 ранку, а об 11 ранку мені занесли копію указу президента про його звільнення з посади. Таким чином, 73 судді здавало. 10 суддів не пройшли оцінювання. І ми, відповідно до закону, відсторонили їх від здійснення правосуддя і направили в Національну школу суддів на перепідготовку. Щодо 11 суддів ще була оголошена перерва для того, щоб додатково з'ясувати інформацію, яка міститься в суддівському досьє.
Ця інформація стосується головним чином двох питань. Це деякі моменти, пов'язані з майновим станом суддів, або деякі розбіжності, які стосуються статистики його роботи, а саме якості його роботи. Це змінені рішення, скасовані рішення і так далі. І інші судді таким чином пройшли успішно процедуру оцінювання. Я хочу звернути увагу, таких суддів багато. Є можливість у будь-якої заінтересованої особи спостерігати за кожною хвилиною процедури оцінювання. У нас спеціальне приміщення підготовлено для цього. Йде пряма трансляція в це приміщення. Декілька камер працюють і, я не знаю, мабуть, більше 15 мікрофонів, які розтикані в кожному місці. Там все чудно навіть, ну, фактично будь-що. Все чудно, можна спостерігати і дивитися, як це відбувається. Я хочу звернути увагу, що дуже багато суддів – це люди, яких ми вважаємо професійними, яких ми вважаємо доброчесними.
Просвітницької діяльності це дійсно не функція не кваліфікаційної комісії, не Вищої ради юстиції, але зараз ми вбачаємо необхідність у цій діяльності для того, зокрема, щоб пояснити людям, яким чином можна поскаржитися на суддю, куди це потрібно зробити і як це правильно оформити. Тому що відповідно до чинного законодавства є така процедура проходження скарги на прийнятність, і, на жаль, велика частина скарг дійсно не приймається. Я думаю, що і в Вищій кваліфікаційній комісії, і в Вищій раді юстиції, зокрема, це дійсно підстава така, що вони є відповідними там апеляційними або касаційними скаргами, названими по-іншому, але там, де дійсно потрібно правильно оформити скаргу на дії судді, ми вважаємо, що якраз наша діяльність має в цьому сенсі свою логіку, вона повинна відбуватися, тому що більше ніхто цього не розкаже. І ми започаткували такий проект і будемо звертатися до, можливо, якихось громадських організацій для розповсюдження цих матеріалів. Хочемо розробити відповідні інформаційні матеріали. Можливо, це будуть якісь інформаційні кіоски в районних судах, навіть в апеляційних судах. От. І ця робота також проводиться. Дякую, готовий відповісти.
Не лише звільнення суддів, а й заповнення вакансій. У зв'язку з цим, що планується робити в умовах, коли президент не назначає вперше, парламент не назначає після п'ятирічного строку? Що планують ваші органи робити з цього приводу?
Є статистика, і треба нею користуватися.
Те, що ми спостерігаємо, президент призначає. У парламенті дійсно, так би мовити, зависло багато документів про призначення на посади на безстроково. Я можу сказати, вже більше 600. І мене особисто, як керівника Вищої кваліфікаційної комісії, турбує, а також моїх колег також турбує, що оця перша сотня, хто пройде, давайте уявимо, що близько 75% з першої сотні суддів, які проходять процедуру оцінювання, пройдуть успішно. І ми документи передамо в парламент. І нас дуже хвилює, що парламент може віднестися так само до цих суддів, як і до попередніх 600. І вони знову там будуть чекати невизначений термін.
Що планується робити? На жаль, законодавство вимагає від органів діяти відповідно до закону і в межах їх повноважень. Ані Рада суддів, ані Вища кваліфкомісія, ані Вища рада юстиції самостійно це питання вирішити не можуть. Ми неодноразові, безчисельні, багаточисельні звернення, рішення Ради суддів, спільні звернення, особисті звернення зараз, на жаль, ніяких результатів не надали щодо обрання суддів. А ми можемо тільки звертатися, повідомляти вас і просити вас також тиснути на парламент задля того, щоб парламент розглянув ці питання.
Ну, я вже сказав, що буквально на минулому тижні ми дійсно написали спільного листа, звернулися до президента України, звернулися до голови Верховної Ради якраз з метою такою, щоб парламент прийняв відповідне рішення і призначив суддів, ну а також звільнив за тими поданнями нашими, які знаходяться у Верховній Раді.
Запитання до пані Валентини. Скажіть, будь ласка, які заходи зробила Рада суддів для недопущення масових порушень присяги, які ми бачили під час Євромайдану? І друге запитання, коли ж новостворена комісія Ради суддів приїде для перевірки роботи Черкаського апеляційного суду?
Що стосується порушення присяги під час присяги суддями під час розгляду постанов, да, постанов про притягнення до адміністративної відповідальності учасників Майдану, на жаль, запобігання, які б мали зробити, Рада суддів не могла зробити, тому що вже треба зробити заходи щодо запобігання того, щоб цього не повторилося. Щоб цього не повторилося, були проведені багаточисельні аналізи, і ми навіть знаємо громадську організацію «Озон», дуже спільно і тісно з нею співпрацюємо, яка проаналізувала всі ці порушення. Нещодавно цією організацією було за підтримки Ради і за участю Ради суддів Презентовано аналіз порушень, були видані рекомендації судової влади. Цей аналіз є як на сайті громадської організації «Озон», так і Ради суддів. І ми спільно намагаємося все ж таки не допустити повторення таких випадків. Що стосується притягнення до відповідальності, це питання до тих органів, які мають це робити. Тепер, що стосується друге питання, вибачте, Черкаси. Черкаси. На останньому засіданні Ради суддів вже була відновлена робоча група, і зараз вже огляду на наші повноваження, контроль за організацією роботи.
Були призначені слідчими суддями особи, які мали невисоку кваліфікацію з одного боку. З іншого боку, більшість таких суддів – це були судді п'ятирічки, які були перед переобранням. І таким чином на них також чинився певний тиск. От. І, ну, є ще інші причини, я кажу, що ми зробимо відповідний аналіз.
Я вибачаюсь, але коли ми проводили аналіз все ж таки цих подій для себе, прийшли до висновку, що однією з причин є відсутність певного конкретного закону в Україні, який регулює взагалі проведення мітингів. І зараз Рада суддів делегувала своїх представників до парламенту, де створена робоча група по розробці цього закону. Ми сподіваємося, що найближчим часом ми спільними умовами, зусиллями всіх гілок влади все ж таки приймемо закон, який буде регулювати.
Також сказати, останній документ, який детально регулював порядок проведення мирних зібрань, був затверджений за часів Михаїла Сергійовича Горбачова ще перед 90-м роком. Це перший факт. І другий факт. Перші проекти закону про мирні зібрання з'явилися не пізніше 2005 року. А тепер давайте уявимо, не дай Бог, знову щось відбудеться в нашій країні, як було 2 роки тому. І нова влада знову буде керуватися чим?
Конституції.
Супер. Але в Конституції базові принципи і норми прямої дії, ви праві абсолютно, колега. Я правильно пам'ятаю, що ми колеги? Але є іще і прості речі. Наприклад, коли дві агресивні групи хочуть провести на невеликій площі з прямо протилежними лозунгами, агресивні. Я, вибачте, не суддя, я адвокат за своєю попередньою професією. А прямо тут же знаходиться дитяча лікарня. Треба розуміти далі, що судді треба постановляти. Це, ну, є речі, які ми спостерігали в Києві, я киянин. Я був там кожен день під час тих подій. От. А є ще по всій країні багато випадків, їх сотні, ви також знаєте. Я зараз нікого не виправдовую. Я просто як професіонал кажу, закон потрібен був вже 10 років тому, а не в найближчий час. Дякую.
Тепер відповідаю конкретно на питання. В рамках комісія в рамках мінімум трьох своїх процедур враховувала ці речі, про які ви кажете. Це дисциплінарні процедури, це відсторонення за вмотивованим клопотанням Генерального прокурора, це кадрові також рухи. І якщо є рішення прийняте негативне нами в рамках дисциплінарної процедури або Вищої ради юстиції в рамках дисциплінарної процедури, то скоріше за все, я зараз кажу скоріше за все, тому що ми орган колективний, я не приймаю рішення одноособово, я менеджер, зрозуміло. Да, то скоріше за все буде негативне рішення. Якщо прийнято рішення, а такі рішення є, вони вмотивовані юридично, про відмову в задоволенні скарги, тоді, скоріше за все, рішення може бути позитивне, якщо за іншими критеріями суддя показав позитивні результати. Вони стосуються і якості роботи, і доброчесності. Доброчесність – це в тому числі можливість суддею пояснити, звідки в нього те нерухоме або рухоме майно, про яке всі знають, а також про ті речі, які нам передало Національне антикорупційне бюро України. Зараз вони передають нам з першого дня досить цікаву і важливу інформацію. Мені здається, я відповів, чи ви хотіли ще, щоб я конкретизував? Відповідаю. Якщо ми знаємо, що на розгляді, наприклад, Вищій раді юстиції знаходиться на розгляді, наприклад, давайте, або у нас, наприклад, на розгляді знаходиться скарга, то ми оголосимо перерву. Зрозуміло, да? Я хотів би, щоб ми у сукупності важливі речі розглядали, а не вихватували. Я не кажу, що це ви зараз робите. Якщо була створена колись спеціальна, тимчасова спеціальна комісія, саме для того, щоб вона працювала саме з цих справ. До речі, на той момент була зупинена робота, вам про це відомо, тим же самим законом зупинена робота чомусь Вищої ради юстиції і Вищої кваліфікаційної комісії. Наша робота поновилася чомусь через 9 місяців лише. Робота конституційного органу Вищої ради юстиції чомусь була поновлена через 13 місяців після зупинення. Мала б працювати тимчасова спеціальна комісія. Скільки вона змогла пропрацювати? Ну, я впевнений, що ви рахували, так? Скільки вона встигла пропрацювати, а потім зупинилася, а ми ще не почали. Так? Коли ми почали працювати, у нас є певні результати, я думаю, що ви можете критикувати їх або ні, але ви погодитесь, що вони є. Надавайте нам документальну цю інформацію, будемо на неї звертати увагу. Ще не було жодного випадку, коли ми не звернули увагу на інформацію, яка доводиться Ну, правильно.
Ради суддів не відноситься. Тому за наявності порушених кримінальних справ, за наявності порушених дисциплінарних проваджень, які стосуються повноважень Вищої кваліфікаційної комісії, чи може Рада суддів, не маючи жодного матеріалу в своєму розпорядженні і не маючи повноважень запросити ці матеріали, надати загальну оцінку? Що стосується взагалі меседжів суддям. Ну, якщо ви діяти все ж таки і оцінювати роботу об'єктивно, то, напевно, ви не будете заперечувати, що є безліч рішень Ради суддів, які призивають суддів дотримуватись етики при розгляду справ і етики поведінки. І об'єктивність – це складова етики поведінки і складова все ж таки і роботи судді. І якщо Рада суддів все ж таки призиває суддів не допускати таких порушень, то мені здається, що це якраз і реакція на ті події, які відбулись на Майдані. Вже незважаючи на те, що я говорила, що безліч громадських організацій проводили оцінку. Рада суддів приймала участь і як проводили моніторинг подій і давали свої висновки. І ми зробили також для себе свої висновки. І це стратегічне питання взагалі до всієї судової влади. Мені здається, що прийняти рішення і сказати, ну, відносно всіх суддів, які ухвалювали постанови по цим подіям, і сказати, що вони всі не праві, ми не можемо.